Шановні друзі, доброго дня. Мене звати Василь Боднар, посол України в Туреччині. Я хочу подякувати вам за участь у записі відео до сторіччя Турецької Республіки. Це був дійсно дуже важливий вклад в розвиток двосторонніх відносин, двостороннього стратегічного партнерства, яке зараз розвивається між Україною і Туреччиною. Ви наше майбутнє, ви наша зміна, ви ті, хто буде формувати політику України найближчими десятиліттями. Тому навіть сьогодні незначною піснею, незначним вкладом ви робите велику справу, інвестуючи в своє майбутнє. Знайте, що кожен ваш голос, кожна ваша дія на сьогодні грає важливу роль для допомоги Україні, щоб перемогти у цій страшній війні, і також є важливим елементом для зміцнення міжнародних позицій України. Особливо хочу подякувати директорці пані Оксані за організацію такого запису і за взаємодію з посольством України в Туреччині. Дякую вам, дякую всім вчителям, педагогам, які вчать майбутнє України, майбутніх дипломатів, майбутніх керівників нашої держави. Тому ще раз вам дякую і слава Україні!